Вітаю усіх! Сьогодні ми дізнаємося, чого очікувати у місяці травні овенам. Зараз ми задамо пару питань і дізнаємося всю атмосферу місяця. І так, що ж чекає на овнів у травні? Перше питання – загальний фон місяця. Що ж, загальний фон не дуже радужний. Буде багато проблем. Апатія, депресія, мало чого хочеться робити. Ось така атмосфера більше відпочинку, свят, вирішення, вирішення своїх дрібних проблем. Зі сторони кохання подивимося, що очікувати зі сторони кохання. Ну, підвішений нам не сулить зустрічі з потенційним партнером. Лише такий стан вирішення внутрішніх своїх проблем. Зазирайте усередину себе і думайте, потрібно воно мені чи ні. Якщо ви вже у стосунках, також нічого такого радужного не відбувається і нічого поганого також не відбувається. Ви лише в стані очікування. Очікуєте якоїсь події. Подивимося, чого очікувати зі сторони здоров'я овенам у місяці травні. Що ж, здоров'я непогане, але потрібно буде пройти чекап організму. Так, а зі сторони якого органу подивимося, що ж у вас будуть якісь звернення до лікаря. Жіноча сторона, по жіночому звернення. Потрібно звернути увагу на це, перевіряйтеся, дівчата. Що ж, подивимося, що у нас зі сторони кар'єри. Яка кар'єра в травні? Можлива зміна роботи. Також нам колесниця показує дорогу, можливі е, командіровки, виїзди, навчання, е, пробирання по кар'єрній е, такій драбині. Тобто якісь зміни, переміни вашого робочого місця, можливо, навіть переїзд з самого місця роботи, тобто фірма приїжджає з місця на інше місце. Що ж, подивимося, чого остерігатися у травні, чого остерігатися овенам у травні.
О, потрібно остерігатися такого зухвальства зі сторони чоловіка. Якийсь чоловік буде намагатися вам доказати, що він більш правий, ніж ви. Можливо, це навіть зв'язано з кар'єрою. На роботі у вас є якийсь чоловік такий, який вважає себе вищим за вас, хоча таким не являється. Треба його поставити на місце. Подарунок місяця, який вас очікує. Сонце. Подарунок, звісно, діти нас завжди радують. Діти, хороша погода, свято, така атмосфера, все квітне, всі ходять на шашлики, тепло прийшло, сонечко прийшло, вітамінчик Д. Настрій одразу стає такий хороший. Але ця загальна атмосфера місяця перекриває вам цю радість, тобто ви навіть можете не помічати цей подарунок. Атмосфера у вас так собі, ви зараз у своїх думках повністю знаходитеся. Вам потрібно відгребтися від оцих негативних думок, оці проблеми на роботі вирішити з цим чоловіком. Уникайте спілкування з ним. Він, звісно, думає завжди, що якщо в нього яйця в штанах, то він кращий, але, звісно, це не так. Що ж, вам я бажаю вирішення цих проблем і побачити нарешті хороші сторони життя. Пам'ятайте, життя у нас одне, потрібно його жити, а не чисто бути, тому що ви є. Вам всього найкращого.